Мої вітання, любі мої друзі, мої вітання. Хочу зварити борщ зелений. Мої яйці зварені. Картопля вже накришена, чисто зараз заливаю. І хочу посмажити зрази. Картоплю я вже відварила, і вона перетовкла, і вона вистигає. Ну, отак. І зараз я все буду робити. Всім вітання, любі друзі, всім вітання. Хочу зварити борщ зелений і хочу посмажити зрази. Картоплю я вже зварила і буду ставити на борщ. Картопля простигне, і я хочу замісити і зробити зрази. Зробити з вами разом. Картоплю я вже висипала. І тут натерла моркви. Чуть-чуть моркви пізніше, як я шумую картоплю, добавлю моркви, а тут я зроблю таку зажарочку. Я не буду ніякого м'яса давати до того борщу. Просто зроблю таку зажарочку і все. І все. І так буде. Вже скільки того м'яса, то вже цілі свята їли то м'ясо, то вже більше і не хочемо того м'яса. Чуть-чуть так лише таку легеньку зажарочку і все. Все, кину сюди моркву. Тако, а то лишу чуть-чуть більше, а то лишу до борщу. І цибульку добавлю. Небагато, небагато, бо її багато не треба. Так, зажарка у мене вже досмажується, все, зараз я виключу, щоб не згоріла. А тут я маю рис, і я одну ложечку тільки до борщу дам. Одну ложечку рису. Отако. Каструлька у мене невеличка. І я дам тільки одну ложечку і промию добре той рис. Він розвариться, тут є яйці, ще той щавель, то того достатньо. Мені більше не треба. Одну ложечку. І все. Так, кришу цибульку ще до борщу, зелену, не зелену, а свіжу, вибачте мене, свіжу даю свіженькою. Кусочок такого цибульки. Ну, каструлька невеличка. До моркви якраз дам і все разом, щоб воно все разом готувалося. Сюди. І тут зараз накришу цього щавлю. Ось щавель в мене весь помитий, весь помитий. Зараз я його візьму в салфетку, бо тому що він трохи мокрий, той щавель, і його чуть-чуть вимочу. Отако його чуть-чуть вимочу. І скришу. Борщ зелений, він дуже швидко. Він от все саме, що швидше, що готується. Так, у мене починає борщ кипіти, я його шумую. Картопля, картопля. Починає кипіти, я шумую, щоб все і не було шуми такої.
І все. І тепер візьму, висиплю цю моркву і цю цибульку. Так, так. Зараз візьму листочка, кусочок. Я дам невеличкий листочок, помила, невеличкий такий листочок. І чайну ложечку дам солі. Багато не буду давати, потім попробую. Каструлька на 5 літрів, так що я не знаю. Потім я все тут спробую. Так, я вже пересипала. Чуть-чуть візьму посолю. Ну, отак собі. Хоч я картоплю підсолювала, але чуточку підсолю. Я вб'ю три, висипала чуть-чуть сіль. Б'ю три яйця. Розсипала чуть-чуть сіль. Ну, нічого. Три яйця сюди. І візьму ложку і буду додавати муки. Так, яйці розбиваю. Ну, картопля не наскільки гаряча, щоб яйці зварились чи всмажились. І буду замішувати. І от буду замішувати так все докладно. Так, кісто я замісила. Ви знаєте, тут в мене, певно, пішло з 10 ложок муки, бо того, що набагато більше було картоплі. Я так подивилась, думала, що ні, а то набагато більше було картоплі. Ну нічого, як посмажу, тоді покажу, які вони будуть виглядати. Ну, кісто вийшло таке. Бачите, отаке м'ягеньке. Отаке м'ягеньке до зрази. Яйці скришила на борщ. Все, буду докінчувати борщ і буду робити начинку до зразів. Бачите, я рис промила, ту ложечку рису промила. Картопля майже доварилась, ну ще трошки, ще трошки. І я тепер висипаю рис, щоб рис зварився весь. Ту ложечку і мені вистачить того рису. І мені вистачить. Накриваю, і щоб кипіло. Так, поки в мене там кипить ще борщ, я маю тут до зразів маю фарш. Такий, знаєте, фарш, але він м'ясо змелене, варене змелене м'ясо, вже готове. Я не пам'ятаю, з чого то, чи то є в нас кролик, чи то що, я не пам'ятаю, але бачу, що це є фарш. Я думала, що це просто м'ясо, а це є фарш. Тут мала кусочок цибульки, то нічого. Тепер я той фарш його пересмажу, візьму, пересмажу. Він трошки розтопився, а трошки не розтопився. То я його сюди весь у сковорідку. І я його пересмажу, той фарш. Знаєте, додам до нього петрушки, зеленої цибульки. Ну так, попробую його на смак. Посолити, поперчити, але трошки, бо тут він замерзший, знаєте. Ну нічого, він зараз відійде.
Бачите, фарш в мене вже розійшовся. І я його зараз попробую, чи він солений, чи як ми то відварували, то м'ясо солили його, чи не солили, не знаю. Зараз я спробую на сіль і на перець. Спробую, що воно собою представляє. Ви знаєте, воно солене, але я його чуть-чуть поперчу. Ну, приведу його до порядку. Знаєте, хочу вам сказати, що це у мене фарш з кролика. Я собі нагадала. Точно, дуже смачно. Ви знаєте, от так смачно. Ми тож м'ясо обрізали на тушонку, а то все кості обварували і оббирали і перемелювали на фарш. Знаєте, о, ми ж кролика закривали тушонку самого м'яса, а ті всі косточки, то все. Так, все, я відключаю і буду най простигне, пересиплю якусь посудину, най простигне швиденько. Я так подивилась, бо, знаєте, навіть і косточка попалась така з кролика. Все, начинку пересипала, видите, і щоб вона простигла. Отак. Так, мої дорогенькі, борщ вже у мене рис зварився. Борщ зараз буде готовий. Так, рис зварений. Я сюди додаю яйці. Яйці скришила грубо. Ну, от грубо яйці скришила, не кришу дрібненько. Скришила яйці грубо. Все, добре. Яйці варені, все файно. Тепер я скришила щавель, додаю щавлю і попробую його, можливо, мені треба трошки додати оцету чуть-чуть. Чуть-чуть додати оцету. Зараз я спробую. Бачите, який каструлька маленька і буде такий густий борщ, не буде рідкий. Мені ложечки рису вистачило. Зараз я спробую, що йому треба. Скажу вам, зразу висипаю зажарку цю. Для чого її тримати на пізніше? Зразу висиплю цю зажарочку всю в борщ. Отак. І маю домашню сметану. І дам домашню сметану. Все. Тако. А тут, бачите, я відкрила, маю домашню сметану. От домашня у мене сметана, бачите, яка густа. І я візьму сюди в мисочку сметани і заправлю той борщ сметаною.
Так, бачите, я візьму оцю сметанку, розведу кипятком і вилию назад у борщ. Скручу чуть-чуть. Все добре, все добре розведу. Мисочка замала, але я думала, що я, може, чуть-чуть сметани, я дала трошки більше. Ну, нічого, файно, файно, най буде. Я маю тушонку відкриту, якби ж, знаєте, якби от захотів чоловік з тушонкою, то я йому дам вже просто до тарілки. Чи так най він їсть тушонку з хлібом окремо. Бо до борщу я не хочу давати. От не хочу давати і все. От так. От так. Все. Все. Зараз будемо робити ті зрази. Най закипить, і я добавлю зелені, і все. Так, мої солоденькі, я вже от підключила і смажу. Вогонь не дуже великий такий, але треба, щоб воно файно посмажилось. Тепер буду робити далі. Не хочу, щоб воно і стояло так, знаєте, в олії. Треба, щоб воно смажилося, не стояло в олії. Ну от. А я буду продовжувати робити. Поки смажиться, я застелю тарілку, щоб складати на тарілку було, знаєте? Щоб складати на тарілочку так, щоб виходив олій. Все, файно є. Зараз буду перевертати. Буду перевертати, знаєте, отако. По одній. О. Не згоріли. Я не люблю, як згоруть. Файно, файно печуться. Файно. О. Добре, най так буде. Буду робити далі. Так, мої хороші, я вже виробляла, мені лише досмажити. <coughs> Ну, отак. Досмажу. І все файно є. Всі вже посмажила. Тепер всі охолоджуються вже. Красота, красота. Красота, свіженькі, пухкенькі вам покажу. Бачите, яка красота. Гаряче ще. Але смакота, смакота.
Так, зразу я посмажила. Маю три зубчики чесничку. Я потру сюди у мисочку, я зроблю таку саламаху. Так, чесночок потерла. І тут додаю сметани. Сметана домашня, сметана добряча така. І я то все розводжу. Чуточку сметану підсолю. От чуточку підсолюю. Хто собі як хоче, але я отак чуточку все сметанку підсолюю. Можна робити саму сметану, можна робити саламаху сметану ще з домашнім сиром додати, хто має. Ну, отак, таку саламаху я зробила. І вона дуже смачнесенька до тих зразів. От і все. Обід приготувала. Такий вийшов у мене борщ. Такі зрази саламаху. І тут така ціла гірка таких зразів. Дуже смачні, дуже смачні. Саламаху це взагалі смачні. Красота, смакота. Ну так, такий обід. Ну от і все, мої хороші. Обід приготувала. Смачний. Я знаю, ви всі вмієте готувати, то, але я сьогодні таку роботу роблю і вам показую, що я роблю. Ну, а зараз всім щиро дякую. Щиро дякую вам, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Щиресенько вам дякую. А на цьому залишайтесь здорові, будьте щасливі, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.